Христос Воскрес! Сьогодні п'ятниця, вісімнадцяте травня. Підходить до завершення п'ятий тиждень після Світлої Пасхи. Під час читання Євангелія від Іоанна нам дається можливість зрозуміти істину віру святих діянь, які Ісус творив во ім'я Отця Свого, заради нас. Бо ж мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх, і за мною вони ідуть. І я дарую їм життя вічне, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вхопить із руки моєї. За календарем п'ятниця – день пісний, проте нині дозволяється вживання риби.
Нині Свята Православна Церква вшановує пам'ять святої Ірини, яка жила у другій половині першого століття у Македонії. Ще в юності Ірина зрозуміла суетність язичництва і увірувала у Христа. Згідно з переказами, її хрестив апостол Тимофій, учень апостола Павла. Бажаючи присвятити своє життя Богу, все глибше пізнавала християнську віру. Свята Ірина серед жителів Македонії багато разів піддавалася приниженням і стражданням. Її кидали у рів зі зміями, намагалися розпиляти пилою та підв'язували до колеса млину. Проте відбувалися чудеса. Змії не торкалися мучениці, пили не шкодили її тілу, а колесо не крутилося. Цим самим чудесне зцілення святої Ірини давало приклад більше десятьом тисячам язичникам увірувати у Господа Ісуса Христа. Пам'ять святої Ірини дуже шанували у стародавній Візантії. В Царгороді в пам'ять святої Ірини було побудовано на її честь кілька прекрасних храмів.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела тих, хто носить імена Ірина та Яків, возлюблені у Христі. Православний календар бажає вам міцності духу у вашій вірі. Бо ж тільки незворушливий дух, який ви повністю покладете на Бога, подарує вам досконалий світ душі, який так необхідний нам для щоденної та успішної праці во славу Господа. Христос Воскрес!